Українка – місто, яке омивають три річки, тому стає зрозуміло, чому саме тут проходять змагання з риболовлі. Нещодавно набережна Українки перетворилась на своєрідну арену. Саме тут проходив чемпіонат України з лову фідером донною снастю, який організувала Федерація риболовного спорту України за сприяння Української міської ради та спортивної організації «Спорт для всіх».
Цей вид спорту колись придумали англійці, коли їм не було чого робити. Відрізняється він, наприклад, від звичайного поплавцевого лову тим, що індикація покльовки відбувається по кінчику вудлища, яке відповідно має гнучкість. В основному риба ловиться з дна, і трофеями рибалок стають в основному мирні види риб, тобто густірка, плітка, лящ, подуст, ну, такого напрямку риба. Хоча бувають, звичайно, і виключення, може, і навіть от судака ловили протягом цих змагань.
Змагання з риболовлі подібного рівня у нашому місті відбувалося вперше. До Українки завітали 16 команд з 11 регіонів нашої держави. Впродовж двох днів жителі та гості міста спостерігали за професійними рибалками, кожен з яких розташовувався на визначеній території, озброївшись усім необхідним. Різноманітні принади, зокрема ароматизатори, солодкий запах яких було відчутно за кілька метрів, спеціальний садок для виловленої риби, величезна кількість гачків, кормаків, грузил, поводків та іншого начиння для донної ловлі. Глядачі отримали змогу долучитися до справжнього риболовного спорту, побачити, як виглядають професійні риболовні снасті та спостерігати за технікою лову. Спортсмени використовують спеціальні гачки, які не травмують рибу та великі садки. Як і в будь-якому виді спорту, тут є свої правила. Наприклад, закидування снасті проводиться тільки через голову, оскільки такий спосіб безпечний. У змаганнях дозволяється ловити однією снастю на один гачок. Більше того, розмір кормака обмежувався в діаметрі та довжині. Обмежувалась також і кількість принади, що не повинна була перевищувати 12 літрів.
Риба тут є, що водойма є достатньо спортивною, тобто риба не скупчується десь в одному місці, локалізовано, вона достатньо розсіяна, розповсюджена по всій акваторії, що, власне кажучи, для спортивного лову і потрібно. Дуже приємно, коли виходиш на змагання і просто реально ловиш рибу. Тобто не сидиш там 2 години без жодної покльовки, а потім там влупив ляща на 3 кілограми і виграв. А саме от йде динамічний лов, це і для глядачів приємно, весь час відбуваються якісь дії, весь час. Ну от сьогодні ми, наприклад, ловимо рибу, там підходять люди, о, дивися, знову тягне. Тобто Для глядачів це теж цікаво.
У ході змагань спортсмени ловили як підлящиків вагою близько 1 кілограма, так і плотву розміром з долоню. Проте щодо справжніх трофеїв, то у спортсменів своє бачення.
Для спортсмена трофеї – це кубки, медалі, а риба – це не є трофеєм. Тим більше, якщо ви хочете наступного разу зловити рибу, її краще відпустити зараз, а потім ще з нею там, через рік поборотися, зустрітися. Може, вона окрепне, буде сильнішою, боротьба буде цікавішою. Так що нам риба не потрібна. Ви знаєте, якщо взяти, скажімо так, кошти, які спортсмен витрачає на один тур змагань, то він на ці гроші, мабуть, набагато більше риби зміг би купити в якому-небудь супермаркеті, там 20-30 кілограмів коропа, наприклад, ще б йому і почистили. А в таких кількостях рибу на змаганнях він не ловить. Тому не за рибою спортсмени приходять сюди. За адреналіном, за нагородами, але не за рибою.
Головним суддею змагань був Яків Двірний, який 20 років очолює Київську федерацію риболовного спорту. Відомий в Україні та поза її межами ентузіаст відродження та розвитку риболовного спорту, тренер, суддя національної категорії. За його словами, набережна Українки має багато переваг, адже тут доволі рівне та чисте дно, що допомагає не втрачати снасті. А для рибалок це дуже важливо. Більшість учасників відзначає, що риби в акваторії проведення змагань достатньо. До того ж, поряд немає дерев, які б лише заважали. У ході заходу вся набережна була поділена на 4 зони. В кожній зоні, в залежності від ваги улову, визначалися переможці. Звичайно, фортуна сприяла не всім, проте можна з впевненістю сказати, що справжнє задоволення від змагань отримали як спортсмени, так і глядачі. Тож з нетерпінням чекатимемо нового свята риболовного спорту.